Виразка шлунку. Перші ознаки. Всім вітання! Виразка шлунку – це хронічне захворювання, при якому на слизовій оболонці шлунку утворюється дефект. Поверхневі дефекти слизової оболонки називають ерозіями, а виразковий дефект проникає в підслизовий і м'язовий шар стінки шлунку. Причин виникнення цієї хвороби є багато, а сьогодні ми поговоримо про перші ознаки виразки шлунку, які є сигналом для звернення до лікаря. Фахівці говорять, що виразка шлунку має хвилеподібний перебіг з періодами загострень і ремісії. Симптоми виразки шлунку на ранніх стадіях можуть бути непостійними і з'являтися періодично під дією стресу. Відразу після вживання їжі можуть спостерігатися гострі больові симптоми, що наростають протягом півгодини-години, а потім відбувається загасання. В рідких випадках біль при виразці шлунку практично не відчувається або повністю відсутній. Іноді виразкова хвороба може протікати і безсимптомно. А основні ознаки виразки шлунку – це біль у животі, здуття, нудота і блювота, печія та відсутність апетиту. Наліт на язику за виразки шлунку може бути білим або жовтим. Блювота за виразки шлунку може мати вигляд кавової гущі в разі кровотечі. Кал також може мати темний колір, якщо містить кров. При таких проявах необхідно обов'язково звернутися до лікаря. Фахівець індивідуально призначить вам тип діагностики. Лікування виразки шлунку належить до компетентності лікаря-гастроентеролога, який призначає пацієнту дієву схему лікування, спираючись на первинний огляд, результати аналізів та діагностичних процедур. До супутнього методу лікування лікар обов'язково призначить вам дієту. Вона передбачає приймання їжі невеликими порціями 4-5 разів на день, обмеження гострої, смаженої, копченої, солоної їжі. Зокрема, варто відмовитись від виробів зі здобного тіста, фастфуду, чіпсів, помідорів, кави, міцного чаю, сала, маргарину та шоколаду. Надавати перевагу вареній їжі або їжі на пару. Повне припинення вживання алкоголю та паління, додавання до щоденного раціону курятини, яловичини, сухарів, легких супів, риби та каш. Чи не головним у лікуванні виразки шлунку є зменшення стресу та навантаження на нервову систему і не нехтувати фізичною активністю, позбавитись від шкідливих звичок, а також регулярно проходити діагностичні процедури. Отже, такі загальновідомі поради є важливими для підтримки нормального функціонування не тільки травної системи, а і всього організму людини.